Вчителі, учні та гості нашого заходу. Сьогодні ми зібралися тут з вами, щоб шанувати тих, хто віддав своє життя за нас з вами. І низько схилити голови перед тими, хто й досі бореться за честь і правду, за нашу рідну Україну.
А як все починалося?
двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року студенти Києва вийшли на Майдан Незалежності в підтримку євроінтеграції, за європейську Україну.
Спочатку це була виключно мирна акція, де молоді з гаслами «Україна – це Європа», «Ми вільні», «Ми хочемо в Є С». Кількість активістів зростала день у день.
А що ж було далі? А далі не підписання Януковичем угоди про асоціацію.
А далі жорстоке побиття студентів в ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте листопада.
А далі, а далі покалічені людські тіла та серця, Михайлівський собор, Майдан, залитий кров'ю, барикади, шини, революція гідності.
А далі Небесна Сотня в небо полетіла.